Я звертаюсь до українських патріотів дати відсіч сепаратистам, відновити конституційний лад в Україні, боронити Україну, повна мобілізація, допомога тилу. Готуйтесь, браття і сестри! Сьогодні над Україною нависла смертельна небезпека. Від кожного з нас залежить, чи буде існувати незалежна українська держава, чи буде чобіт окупантів топтати нашу рідну землю, наш рідний Київ. Українці по всій Україні, я звертаюсь до вас боронити незалежність нашої рідної України. Слава Україні! Смерть окупантам!
Так, включайте трансляцію «Еспресо» або п'ятий, що зараз іде.